Вітаю, друзі! Мене звати Сабіна, я захоплена 3D-художниця, я працюю в програмі Blender, і на моєму каналі ви можете дивитися багато цікавих і корисних відеоуроків з роботи в Blender та цікаві і, сподіваюсь, корисні поради для художників і творчих людей. Тому давайте сьогодні поговоримо про те, з чого варто починати вивчати Blender і взагалі ставати 3D-художником. Щоб почати і не завершити на цьому. Зі свого досвіду я зрозуміла, що треба визначити для себе три моменти. Перший момент – визначи для себе, чому ти хочеш вивчати 3D і програму Blender. Можливо, це для роботи, для майбутньої кар'єри або просто для свого розвитку. Перша і друга мета обидві важливі, але те, для чого ти хочеш вивчати Blender, буде впливати на твою мотивацію, швидкість того, як ти будеш вивчати 3D і взагалі з якої складності будеш починати. Тому визначи для себе, для чого ти хочеш вивчати 3D. Другий момент, на який треба звернути увагу, це в якому напрямку ти хочеш працювати в 3D. 3D-сфера, вона дуже різноманітна. Можна створювати інтер'єри, анімації, створювати персонажів і так далі. Але це не просто зрозуміти для себе, що я, наприклад, хочу створювати інтер'єри або просто персонажів. Наприклад, лише сфера того, як моделювати персонажів, теж відрізняється. Наприклад, це для Game Dev ти хочеш вивчати, або для Motion Design, або для мультфільмів і так далі. Тому обери для себе напрямок, щоб не розпилятись. Звичайно, що впродовж навчання ти зможеш зрозуміти, що ні, інтер'єри – це не твоє, я хочу створювати персонажів, або мені цікавіше більше анімація. Це нормально, але з самого початку краще за все визначити для себе шлях, за яким ти будеш поступово дізнаватися і вивчати 3D. Ну і третій момент, який важливо визначити, це стиль, в якому ти хочеш працювати надалі або розвиватись. Особливо, напевно, працювати, тому що якщо розвиватись, то ти можеш і те спробувати, і те, ну просто тому що це для твого особистого розвитку. Але якщо це для кар'єри, то краще за все зрозуміти, в якому стилі тобі більше подобається роботи художників і взагалі, чи тобі особисто цей стиль підходить. Тому, як ви побачили, щоб почати вивчати 3D, краще за все визначити для себе певні напрямки, які допоможуть правильно почати вивчати 3D, щоб ви не почали і завершили це на перших же уроках, але щоб ви продовжували і досягли своєї мети. Ну і важлива деталь після того, як ви визначите для себе, напрямок навчання, чому ви хочете вивчати і стиль, зрозуміти, що краще за все починати з простого, з легкого. Чому це важливо? Щоб ваше навчання було цікавим, вас захоплювало, це вас надихало вивчати щось нове і більш складне. Сподіваюся, що ці поради вам допомогли трішки для себе визначити, що вам подобається. Можливо, у вас є свій досвід того, як варто починати щось взагалі вивчати. Залишайте свої коментарі. А на цьому каналі ви зможете дивитися різні туторіали з моделювання стилізованих персонажів та їх анімацію. Залишайте свої відгуки, мені дуже приємно взагалі, що ви дуже активні на цьому каналі, хоча мій канал ще маленький, але вже приємні такі коментарі. Дякую вам за це. Тому до зустрічі в наступних відео. Залишайте ідеї, які вам цікаві, щоб розглянути їх. Зустрінемось в наступних уроках.